Так, Дмитре, дякую, що приєднався до цього коротенького інтерв'ю. Раді тебе бачити. Ти велика людина в цьому клубі. Ти один з представників B два B, ти також гравець ай ті ліги B два B, ну і розробник сайту, в якому ми проводимо турніри. Розкажи, як ти потрапив у пул?
Це було насправді дуже рандомно. Спочатку я пару разів буквально зіграв пул ще в Харкові, ще до початку повномасштабного вторгнення. Потім я переїхав у Київ, і в Києві якось спочатку, як то кажуть, з друзями, просто як розвага. Потім мені якось сподобалось, я замовив собі свій кий. Ну і з того моменту прям почав вже якось тренуватись, щось практикуватись, познайомився з класними людьми в Києві, які мають доволі високий рівень гри в цілому. Мене трохи там підтренували, трохи там всяке пояснили. Та якось так. Після цього я переїхав у Львов, у Львів вже, і тут я почав ходити на кожні турніри, які тут були. І в цілому вже, напевно, ну, пропустив, напевно, майже максимум три турніри, і то чисто там по здоров'ю, щось таке.
Ну, про тебе люди багато чули і багато будуть знати про тебе з випусків ай ті ліги, які, до речі, скоро будуть виходити на нашому каналі. А мене більше цікавить такі неформальні питання, який з видів пулу тобі найбільше подобається?
А, мені подобається, ну це доволі складне питання, мені насправді подобається десятка, напевно, і вісімка. Останнім часом мені почала подобатись більше, ніж до того. По десятці я виграв турнір аматорський і можу, напевно, сказати, що дуже впевнено себе показав на тому турнірі. Вісімка. От зараз останнім часом, як почали ми співпрацювати з B два B, трохи з'явилося більше простору для тренувань, напевно. І в цілому, ну, вісімка така цікава гра, де якась удача може буде менше впливати на твої результати, ніж твій, твої здібності.
Маю ще таке цікаве для тебе питання. От ти крутишся в цьому більярдному ком'юніті. Чи є в тебе гравець така рольова модель для тебе, от який тобі подобається, ти би хотів його наслідувати, його стиль гри, тобі подобається ефектність. Чи є в тебе такий, можна сказати, приклад?
Да насправді з українського ком'юніті я не знаю. Я думаю, що ніхто. Вважаю, що я унікальна одиниця і буду продвигати, напевно, свій стиль гри і бути тою рольовою моделлю для когось іншого. Може, там не за скілом чи там стабільними результатами, а може за видовищністю, просто за позиціюванням себе на столі і поза столом.
Яка марка автомобілів тобі подобається?
Мені подобається марка бі ем дабл ю, і насправді я дуже доволі давно вже мрію про бі ем дабл ю четвертої серії купе. Саме купе, щоб було дві, двоє дверей і все. Щоб нікого не возити з собою позаду, тільки попереду своїх друзів або свою дівчину. Ще, наприклад, я дивлюсь Формулу один, і мені подобається команда Ferrari. Вона не дуже успішно виступає наразі, але це команда з багаторічною історією, то за ними просто цікаво наблюдати. Формула один – це є Ferrari, всі це знають.
Супер, дякую тобі, дякую за інтерв'ю, що виділив кілька хвилин.